Миколаєве, як ти стоїш? Знову влучили в тебе ракети. Ти щоночі, мій рідний, не спиш. Про біду твою знає планета. Миколаєве мій, потримайсь, дуже скоро усе це минеться. А сьогодні горить небокрай, а сирени б'ють жахом у серце. Я з тобою, ти чуєш мене? Трохи боязно, тільки ж тримаюсь. Пройде все, і війна ця мине. Ми з тобою іще заспіваєм. Миколаєве, вірю тобі, віру ту не втрачаю ніколи. Ворог згине, ти виграєш бій, бо з тобою святитель Микола. Так, святий Миколай і сини України великої встали, щоби вигнать орду сатани, щоби сили добра панували. Живе Україна, красиво квітує, незламна вона, квітом цим протестує, палке її серце прискорено б'ється, воює за волю, тому й не здається. Моя Україна щебече та квітне, полями до неба сягає, до світла, піснями лунає, бринить в колисковій, народи єднає у дії та слові. І вже піднялися потужно держави, вони стали поруч, вони йдуть з нами, братерську турботу свою проявляють. Народи повстали, війну проклинають. Їм дякує цвітом моя батьківщина, незламна, несхитна, свята Україна.